Так, зараз 10 годин ранку. Півень прокукурікав. Всім доброго, гарного дня. Ох, ну так спекотно, що дні сильно такі. Ну, має скоро попустить, надіємося. Так, я бистренько, ну вже вся мокра, так бистренько зранку проскочила на базарчик та свій. Фух, щось несла, еле донесла. Ну, сумка не порвалася. Так, щас побачимо, що ж воно тут. Що ж воно тут у мене? Чому мені так важко було? А тому важко, що ніхто не допоміг. Діда немає, як завжди. Так, виноград вчорашній. Так він трошки щось попробувала, ну поки ще не їла. Тільки любуюся ним. <laughs> Лежить уже готовий. Так. Ну нічого, якось розберемося. Зараз я його в кульочок положу десь в холодне місце, який оставлю. Так, коротше, взяла ось воно розрізано, свіженькі. Це задні копита, чи ні, ратиці. Ой, ратиці задні свинячі, вище коліна обрубані. Тут їх 4 штуки на 100 гривнів. Ну, я їх чого беру? Бо там багато желатину, я їх варю, готую, і дід їх поїдає. Кажуть, що воно корисне для таких, як особливо дід оце, там желатину багато. Ну, бачу, як він їх поїдає, хоч треба. Ну, це таке треба, да, потрібно їсти. Ну, то я пішла, бо він вже всі поїв, пішла та ще чотири купила. Хай дід їсть і хай йому на здоров'я. Так, ну, звісно, ще купила гарний шматочок сала, такого доброго, ну такого того, що добре таке. А я не знаю, по чому й воно. Ну, оце взяла упаковку ще такої ковбаси, то для гостей. Приїдуть пан ковбаску. Ковбаса польська. Свинина напівжирна. Ну, не знаю, що там. Ну, якщо хочуть, то хай їдять. Так, що я собі взяла? Що я пам'ятаю, капусту взяла на борщ. 35 гривень кілограм. Масло по 370 кілограм, тут кусочок. І, як завжди, до борщу, якщо достоїть до їхнього приїзду, то ще й їм попаде сметана для борща, коротше. Коротше, ще взяла, вибрала там гарні пішла такі помідори, то як колгоспні раніше були. Ну, не попадаються мені такі. Я спеціально взяла на насіння їх. По 25 гривень помідори. Вибрала такі, щоб насобирати насіння і щоб такі гарні посадити. Не треба там ні гібридних, ніяких. Оці колгоспні, вони самі кращі, вони такі тугенькі.
Рясненькі. Оце завжди я їх хотіла, та не знала, як узяти. А це додумалася, що можна ж піти взяти їх, вибрати насіння і сади собі стільки хочеш. Так. Коротше, два гарних великих свинячих хвости. Це з них завжди гарний борщ получається. Альона, можу тобі поділитися. Як схочеш, поділюся з тобою. А це ще по 140 дала вона мені, ну, м'якиша якогось. Тут гарний кусок на 200 гривнів. Так, коротше, я скупилася на 500 гривнів, накупила і сала, і кості, і ратиці. Ну, на силу доперла, як то сказати. Ну, беру в однієї дівчинини знакомої такої. От вона мене завжди ще й котам щось дала, як я викинула. Так. Так. Що ж тут? Соня мене все дідові передала. Щоб дідові було й солодко, ну не дуже, щоб йому не було погано, случайно. Хватить, я сказала. Ну, а це взяла собі он такий, там і кунжут, і насіння соняшника, і льняне насіння. Це я взяла на пробу. Воно такий коржик. Він такий воздушний, коротше, ним не наїсися, ну так, щоб щось і з'їсти, то. А це ото теж, може, хай дома буде, та може комусь пригодиться. Так, оце такого набрала. Це мені так важко було. Ну, не знаю, там є трохи ще картоплі в нас на котловані. Взяла новенькі. Я думала, що і справді там їй буде. Ну, не знаю, на осінь взяла собі робочі. І ось такі в мене поламалися. Два літа проносила, і вони поламалися. Прийшлося купляти тепер. Бо без них не можу. Так привикла до таких лаптів, щоб нога ходила і виглядала. Ціле літо, так хорошо. Це заради них я пішла. Ну, потім заради ратиць. Коротше, пройшлася неплохо. Да, ще й здача осталася. Бо вже не було куди брати. Ще б, може, щось придумала б, але ж хватить. Коли ще можна буде, може, вже трохи погода зміниться, та можна буде прогулюватися там. А так бігом, бігом тікаю, тікала, що аж мокра стала. Так, ладно, всім смачного, всім гарного дня. Там ще ми з дідом виноград ділили вчора. Та ділили ми його, ділили. Та <laughs> так він і остався. Ну нічого, ми його потрошку будемо їсти. Так, ну, все вже. Дивимося далі.
Давай, дід. Це кому?
Це тобі.
Да. Чого він такий маленький? Га?
І це тобі.
На камері маленький, бач, це більше. Він такий здоровий, як сливи всі.
І це тобі.
Та дід, що ж це мені все?
Не було. Ах, я не хочу.
Давай пригощай своїх підписників.
Тобі.
Підписників, бо я теж.
А що ж їх?
Скажи, що всіх пригощаю, я не жадний. І я не жадний.
То що ж пригощаю, як воно ж.
Ну, це наче <laughs>
Якби ж вони їли його, а то ж подивляться тільки, що ж. Це баба у мене як колорадський жук. Захотіла винограду, та я їй оце приніс.
Да.
Думаю, може ж я її нагодую.
Не, я, я не їм, та ще й на ніч.
О, і це тобі йди. А? Такий?
Та такий. Він уже на сонці.
І оце тобі, да.
Да. Він на сонці вже так, да, вже прямо аж запікається на такій жарі.
Переспівав вже. Ну то ж, а що ж ти хочеш?
Та я б його теж б оце б угостила б когось, та нема кого вже.
Ну. То в гости, а це сюди, наче калина.
Ох, оцей солодкий, боже, який же він солодкий. І кожний оцей його вид має свій смак.
О. Да.
А цей розовий, це взагалі щось.
І це тобі ось.
Ось сюди його. Та ні, а тобі йде.
Потім скажу, де мені. І це тобі.
Ох, і гарний, налитий сонцем. Таке чудо виноградне.
О. І це тобі.
Ага, да.
О, да?
Да.
О, а це мені.
То миску ту не тягни туди.
Оце мені. О, а це мені.
Оце тобі, да. Та куди, куди, куди? Постав же, я ще ж не я як сфотографірую, можеш тоді забирати куди хочеш його.
Пішов.
Мені головне, щоб у мене було тут воно.
То хай буде, їж.
На цьому, на відео, щоб було у мене ця красота.
А,
Ну, який він?
хороший.
Да.
Солодкий.
Ех.
Кисленький, кисло-сладкий.
Ну нічого, я завтра буду вже їсти, на ніч не буду їсти.
Та да, ще встися. О!
Дід, щас ти мене добалакаєшся.
Ну,
Що мався запрошувати та розхвалять, то він.
днем треба їсти, бо так цілу ніч бігать будеш.
Я зранку.
Ну,
Зранку буду їсти.
ото зранку їсть.
Я за день. Та ні, я його багато не з'їм. Ти не розказуй.
Я ті приготовив.
Бо в мене він як висить, я підійду його жменьку таку маленьку візьму, поїм і все.
Ага. Да, ага, і так цілий день.
Або щось, або щось, як тільки пообідаю, наприклад, біжу до винограду, скубну пару штук, закусить треба обов'язково.
М. Після цього то ти закусиш.
О, отак і закусюю, да.
Ти закусив.
А це він же який величезний, боже.
Та хорош уже.
Та як це хороше, на нього не можу надивитися.
Тут їсти треба, а не дивитися.
Так, ну ладно. Побажаю всім смачного.
Да, смачного всім, особливо бабі, бо вона точно попробує.
Да. О, ну, попробую пару штук.
Та ж так, що ж з людей дражниться то.
Та ні, ну показати же. Я як бачу щось красиве, теж дивлюся.
Оце то покажи, але кажи, пригощай. Пригощай натурально, ото ж.
Ну, я б пригостила, якби можна було. Отож.
А то пригощай.
Так дід, дід цей нічого не, не понімає.
Як це через телефон можна пригостити?
Так, дід, іди вже отсюди, виключи свій мікрофон.
Не піду.
Виключу тобі зараз мікрофон.
Не виключиш. В мене демократія тут.
Так, іди. Іди вже. <laughs> З твоїм дідом.